Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю і чарівну загадку відразу загадаю. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає? Хто малює на вікні, розкажіть но ви мені. Правильно, таке буває тільки взимку, а малює на вікні мороз. Діти, погляньте, будь ласка, які візерунки створює він. Уважно подивіться. На що вони схожі? Так, на чарівні квіти. А зараз я розкажу про те, який він мороз. А найкраще згадайте, будь ласка, свої спостереження під час прогулянки і відповідайте, що стає з калюжею під час морозу? Так, правильно, вона замерзає. Діти, а що буде з ручками на прогулянці, якщо забути рукавички? Так, вони замерзнуть. Що робить мороз із річками, ставками та озерами? Ану, подумайте, будь ласка. Так, вона їх сковує льодом. А на що мороз перетворює водичку, яка капає з даху? Правильно, на бурульку. Молодці, діти. Малята, а як швидко перетворити грудку льоду навпаки на воду? Так, нам потрібно також провести маленький дослід. Наприклад, якщо покласти бурульку в рукавичку. Якщо тримати бурульку на долонці. Якщо поставити тарілочку з льодом на батарею або в тепле місце. Ось що станеться з водою за допомогою морозу. Спробуйте переконатися в цьому самі. А я вам дякую за увагу і до побачення!